Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 24 грудня, і ми чуємо слово сьогодні з Євангелія від Луки. Це ця пісня Захарії, сина, перепрошую, батька Іоанна Хрестителя, який після 9 місяців мовчання прославляє Бога нарешті. Під час обрізання чи після обрізання співає цей гімн Magnificat, гімн Бенедиктус, перепрошую. Прославляє Бога за великі речі, які Бог робить. Послухаймо цього слова. Того часу Захарія, батько Йоанна, наповнився Духом Святим і став пророкувати, промовляючи: Благословенний Господь Бог Ізраїля, бо Він відвідав і викупив свій народ, і підніс нам ріг спасіння у домі свого слуги Давида, як заповів від віку устами святих своїх пророків, спасіння від наших ворогів і від руки всіх, хто ненавидить нас, щоб виявити милість нашим батькам і згадати свій святий союз, клятву, котру він дав нашому батькові Авраамові, що дасть нам, визволеним з рук ворогів, без страху служити йому в святості і праведності перед ним по всі наші дні. І ти, дитино, будеш названа пророком Всевишнього, бо ти йтимеш раніше перед обличчям Господа, щоб приготувати йому дороги, щоб дати пізнати його народові спасіння через прощення їхніх гріхів, аби через глибини милосердя нашого Бога, в яких нас відвідає з висоти сонце, що сходить, освітити тих, які сидять в темряві та в тіні смерті, спрямувати наші ноги на дорогу миру. Захарія, батько Іоанна Хрестителя, співає цей гімн, який називає традиція Бенедиктус, від перших слів «Благословенний Господь Бог Ізраїля». Традиція церкви щоденно співає цей гімн під час ранкової молитви священиків, богопосвячених осіб, під час літургії годин. І цей гімн складається з двох частин. У першій частині Захарія прославляє Бога за те, що Бог робить, виконує, здійснює всі обітниці, які дав в Старому Завіті. А в другій частині він дякує за свого сина Іоанна Хрестителя, бо він стане пророком Всевишнього. Сам Іоанн Хреститель має приготувати людей на зустріч з Месією.
Цей кантик Бенедиктус вказує, якби, яким чином, яким методом Месія спасе свій народ. Це відбудеться через прощення гріхів. Це радісна звістка для нас. Примирення Бога з людьми, примирення людей між собою є основною місією Месії тут на землі. Через прощення наших гріхів. Це ж кожного з нас стосується. Бачите, Захарія пережив глибоку переміну. Перший раз він промовляє від 9 місяців часу, коли він втратив мову, тому що засумнівався в словах ангела. Мабуть, він завжди був побожною людиною, але не довіряє, що Бог може аж так конкретно, так сильно інтервенювати, діяти в його житті. І зараз цей священник пророкує, прославляє Бога, всім розказує про Месію, який має прийти, дорогу, яку має приготувати саме його син, який в таких чудесних умовах зачався у старості. Досвідчує Захарія, що сонце зійшло з неба, і воно освітлює цю темряву, в якій живе людство. І це така вказівка для нас трохи, якби зміст цих свят Різдва Христового. Чи ти готовий на те, щоб сонце з висоти освітило якби ті стежки твого життя? Чи віриш, що Бог може війти в твоє життя? Бачите, Захарія, священник з восьмої черги Авії, нащадком Аарона. Тепер він проголошує здійснення пророцтв в Старому Завіті, що вони здійснилися всі. Бог вірний. Що закінчився цей час очікування, тобто час Адвенту Старого Завіту. Так. Пройшло 18 століть від моменту, коли Бог, починаючи від Авраама, давав постійно обітниці, вказівки, надію, що Бог давав клятву, що Бог звільнить свій народ, визволить його з рабства гріха і смерті. І сьогодні Захарія, якби наповнений Святим Духом, пророкує про вірність Бога.
Молиться в Святому Духові. Пророкування – це так якби відносини зі Святим Духом. Щоб дивитися на світ, на Бога, на людей, на цю реальність очами Бога. І ми всі запрошені бути пророками. На чому полягає пророкування? Означає, що Бог під час промовляння пророцтва не відключає людині людського інтелекту, свідомості. Це не є так, що ми як такою колонкою, яка тупо повторює те, що Бог нам шепоче на вухо. Так деякі вважають, що пророцтво в цьому полягає, що людина взагалі не задіяна, Бог просто промовляє автоматом через людину. Ні. Бог дає натхнення. І людина якби шокована, звідки я це знаю, таке світло отримав, якусь таку впевненість, такий мир на душі. Бог використовує в пророцтві уяву людську, пам'ять, досвід, інтелігенцію і так далі. Ні? Да. Пророкування – це така дія людини, яку вона виконує в такій єдності з Богом. І в цьому пророкуванні Захарії є якесь велике прославлення Бога. Це не є, бо ми розуміємо пророцтво як проповідування майбутнього, що пророк скаже, що буде. Насправді, пророкування – це є таке проголошення перемоги Бога в цій реальності, в якій ми живемо, в цій ситуації, в якій ми знаходимося. Це таке підбадьорування. Пророкування в розумінні біблійному – це підбадьорування людей, щоб не втратили надії, щоб не думали, що Бог їх залишив в темряві, є радість, є звільнення, хоча ти ще цього не бачиш. Це є пророкування. Тобто ми не проповідуємо майбутнього, хоча, звичайно, пророк може і Бог може сказати людині таке, не? Але основне в пророцтві є показати, що в цій дійсності, в якій ти живеш, в цьому твоєму світі, що Бог діє, щоб ти духом не падав, щоб ми вже раділи, щоб ми вже прославляли Бога. Хоча ми ще не бачимо, як тих до кінця цієї перемоги Бога, ми вже його оголошуємо. Це саме пророкування. Тому будь пророком для самого себе і для середовища, в якому ти живеш сьогодні. Там, де є безнадія, там, де є страх, там, де є сльози, плач. Проголошуй перемогу Бога. Показуй, що Бог вже діє, що не треба боятися. Він же почав робити свою справу. І остаточно Він переможе. Немає іншого варіанту, не може бути, тому що Бог є володарем цього світу. Тому будь пророком для тих людей, з якими сьогодні зустрічаєшся, підбадьорюй їх, давай їм надію, гарні побажання. Показуй, що ти вже живеш цими новими відносинами з Богом. Хай Бог веде вас сьогодні, будьте пророками, так як Захарія, хоча ще ніхто не бачив, він же, ця людина, проголошує, що Бог почав діяти. Це саме пророцтво, що Бог діє, Бог перемагає. Слава Ісусу Христу! Амінь.